Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. І так, з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо процес перших наших заготовок. Зараз я вириваю тут у теплички, вириваю весь кріп. Ось так. Тут потрібно мені вирвати кріп, вирвати зелену цибульку, яка дуже багато, вона гарна така, зелена. Ось, все, зараз це вириваємо. Ніби кропу тут і небагато росло, а дивіться, яку я гору його вирвала. Залишила зовсім трішечки там, поки на городі виросте, то це буду щипати. Зараз вириваю всю цибулю. Ось таку вирвали цілу гору. Ви подивіться, якої величини виросла тут цибулька. Тепер це треба все відчистити. І з цим ми впораємося. Ось так зараз відрізаю молодесенькі листочки селери. Вони і моркві заважати не будуть, і нам послужать борщику. І ось такі молоді листочки часничку. Не ту, що ми висадили на грядку, він вже такий здоровий, а такий молодесенький, який насіявся сам. Тут два рядочки ми селери, тож я обрізаю. Так, і ось такий у нас щавель. І поки до нього не добралися слимаки, тому що вони перші мене добираються до нього і роблять із нього лахміття якесь, і після них я чомусь не хочу їсти. Ну, тому зриваємо ще в цьому році зарані. Робимо таку заготовку першу, але поки були дощі, поки набрали силу всю зелень, тому треба це використати. І ось отак вирву весь щавель. Отак. Так, ось майже все зібрали. Щавель, селера, молоденький чесничок, кріп і зелена цибуля. Петрушка у нас в будинку. І ще один є секретний інгредієнт, який я точно знаю, ви ніколи не клали до цього набору для зеленого борщу, але повірте, з ним набагато смачніше. Тож йдемо по цей секретний компонент. І ось секретний інгредієнт, який я докладаю до До набору для зеленого борщу. Дивіться, це молодий бурячок. Мене запитували в коментарях, чому я не прориваю його відразу до такої відстані, яка потрібна. По-перше, може захворіти, може блошка поїсти, а по-третє, я прориваю для зеленого борщу. Це дуже смачно і корисно, і борщ зелений набуває такої ізюмінки, такої смачної-смачної. Ось дивіться, оце все те, що зібрали для зеленого борщу. І петрушка ще в будинку. Ось так я обриваю <clears throat> петрушку. І що я вам хочу сказати в процесі. Ось я обриваю тільки таке пір'ячко. Залишаються бадильки, але ми знаємо, що у цих саме стебельцях всі поживні речовини саме тут. Те ж саме стосується і кропу, і селери. Ну, щавель я відразу відривала ще там. Якщо в кого є дегідратор, сушилка така, я рекомендую вам не викидати їх, подрібнити на такі шматочки, висушити в дегідраторі, потім перебити їх блендером чи подрібнювачем. Це вам буде чудова спеція. Не покупна, невідомо що зроблена, а свої. Оці стебельця пересушені і перебиті. Тож, якщо в кого є дегідратор, будь ласка, зробіть, і ви не пошкодуєте. Ось так петрушечку перебрала. Дегідратора в мене нема, але викидати не буду, все-таки щось придумаю. Тепер треба нам всю зелень, яку я переберу, гарно перемити і обов'язково просушити, щоб не було вологи зовсім, тому що якщо ми будемо вологим поріжемо і складемо чи в контейнері, чи в пакетики, так як я буду це робити, воно змерзнеться, буде в одній купці. Нам треба гарно на рушниках вистеляти рушники, вистеляти його, щоб забрало всю вологу, щоб воно було сухеньке. Тільки потім будемо різати. Так, продовжуємо заготовляти таку заготовочку для зеленого борщу. Я вам показувала, що я нарвала, як я його <clears throat> оббирала, просушила. Це у нас петрушечка просушена. Це у нас секретний інгредієнт. Може, хтось буде сміятися, але я це роблю і дуже гарно. Дивіться, теж промиті, просушені і відкладені. Корінці оці, самі бурячки, я не відрізаю. Тут вони гарні помиті, весь смак саме оцих маленьких і колір у цих малесеньких бурячиночках. І щоб ви знали, може хто чув, зараз дуже таке корисне, такий як спосіб харчування, мікрозелень. Люди спеціально вирощують цю мікрозелень, купують і насіння і вирощують. Чому вона сама корисніша? Чому саме, я вам скажу.
<clears throat> Оцей бурячок, так само і морковка, і всі рослинки, які пробиваються, оце пробитися і прорости, витрачається саме більше енергії, і саме в такій рослині саме більше поживних речовин і саме більше енергії. Тому ці молоді рослинки, навіть морквочку, яку прориваєте, не викидайте. Можна готувати чайок, а можна готувати навіть в супчик додати, як зелень. Буде ароматно, смачно і корисно. Так, тепер зелена цибуля. <clears throat> Теж помита, які там хвости такі були негарні, обрізана. Так, є цибулька. Відкладаємо. Що у нас далі є? Селера. Є селера, теж помита. І те ж саме, якщо ви її багато не вживаєте, не викладаєте її багато для борщу, половинку, а половинку можна висушити. І молоденькі стебельця часничку. Не ті, які вже застарілі, а це той, що сам насіявся, він молодший, в ньому м'якші такі стеблиночки м'якішенькі, і він ароматніший. Теж відкладаємо. І кріп. Кріп вирвали, обірвали із теплички. Грубі частини я не викладаю. Якщо ви їсте з грубими частинками, будь ласка, ми не викладаємо. Ось така гарна. Так, є в нас. І тепер щавель теж просушений, промитий, гарно вологу все вибрало. Нам потрібно, щоб було все майже сухе, щоб воно не змерзлося. І потрібна нам буде ось така мисочка глибоченька, куди ми будемо все це зсипати. А потім уже фасувати хто куди захоче. Я буду фасувати в звичайнісінькі пакети, тому що контейнери займають багато місця. Так, і тепер вже тут нарізаємо, хто як любить і хто як їдять у вашій сім'ї. Де ще попадається груба частина, забираєте. Я щавель буду нарізати спочатку такими смужками. Це для тих, хто не знає, хто тільки починає, або молоді, або знаємо всі, що багато людей приїхали в село із міста, для них все це нове. І тепер я отак порізала, а тепер повертаю і отакими. Зовсім я ніколи не січу, щоб було зовсім-зовсім дрібно. Все-таки, щоб цей щавлик відчувався. Ми знаємо, що в щавлі дуже багато вітаміна С, це дуже корисний. Так і, ну, взагалі всі наші оці, що ми вирощуємо, і кріп, і петрушка, але в щавлі найбільше вітаміна С. Крім вітаміна С, там ще є багато чого. Ось так, і зсипаємо все.
Я покажу все, як я нарізаю, щоб не затримувати вас. Все потрошку. Так. Петрушку теж я забрала, грубі частини я забрала, тому що ми не любимо, щоб вони були плавали. Петрушечку просто нарізаємо, не січемо, просто дрібнесенько отак нарізаємо. Так, беремо кріп. Кріп м'якенький, ніжний. Грубі частинки я забрала, а тут нарізаємо теж, просто нарізаємо дрібненько, як на супчик. Так, беремо зелененький чесничок. І з оцією частинкою не тільки саме пір'ячко, а навіть оця частинка. Просто січемо її, ріжемо, не січемо, а ріжемо дуже-дуже дрібнесенько. Але це такий аромат. Так, беремо листочки селери і нарізаємо так само. Тут, де попадаються ще грубі частинки, прибирайте, тому що селера, вона все-таки грубіша набагато, ніж петрушка. Якщо у вас немає зеленої селери, стеблової такої, можете взяти, купити така, як бульба, або як яблуко, вона величиною такого грязно-білого кольору, і просто почистити і дрібно-дрібно натерти на таку дрібненьку терочку і теж додати. Це дуже-дуже смачно і дуже корисно. Селера — це дуже корисно взагалі для всіх, а особливо для чоловіків, тому що в них організм побудований по-іншому, на них більша нагрузка, і фізична, і моральна, вони влаштовані трішки по-другому, і селера для серця дуже потрібна і для мозку. Так, беремо цибульку. Цибульку нарізаємо із біленьким. Де отаке величеньке вже, просто оце саме біленьке нарізаємо на 2-4 частинки отак. Де навпіл, де не дуже велике, саму білу частинку. Отаку. І обов'язково з оцим біленьким. У борщі оця біла частинка, вона дуже смачна. От і нарізаємо теж, як у вас їдять. Ми любимо, щоб було дрібненько.
До речі, вся оця зелень, якщо вона правильно підготовлена, помита, а потім просушена, що в неї немає вологи, і ви заморозите чи то в пакеті, чи то в контейнері, чи то в пляшки, так як я вам показувала, ви взимку можете дістати, висипати, воно висипається, воно не змерзається докупи, і додати до любого салату, який би ви тільки не зробили. Це смачно, це ароматно і це надкорисно, тому що взимку вітамінів мало, у покупних помідорах, огірках там взагалі. Так, і в нас залишився наш секретний інгредієнт. Тут уже ми ріжемо все, просто так складаємо його і нарізаємо з усім. Дивіться, щоб було гарно помиті, там частинка, яка знаходилась у землі, щоб вона була гарно вимита. І так з усім, дрібнесенько, гарнесенько. І повірте, ви як зварите такий борщик із такими молоденькими бурячками, листячками, ви зрозумієте, наскільки це смачніше, ситніше, гарніше і нічого не пропадає. У мене є на каналі борщ, зелений борщ весняний, і з листями бурячку. Ось так. І тепер я зроблю, поріжу так всі. Дивіться, яка це гарно як. Дивіться. Розсипчатий, бачите, воно все помите, але просушене, і воно розсипається, воно не збивається. Оце так треба, щоб було. Так, я все подрібню і потім покажу, скільки вийде і що я буду робити далі. Ось завершаючий етап. Все порізане. Гарненько змішуємо, щоб рівномірно були всі інгредієнти. Бачите, воно розсипчате. Воно не мокре, не злипшись, тому що ми його просушили рушничками. По кількості ви вже дивіться, чому ви віддаєте перевагу. Чи ви більше любите щавлю, чи кропу, чи петрушечки теж. І також і на величину. Тому що ми любимо дрібненьке. Єдине, що я зробила крупніше, це щавель. Це все дрібненьке. І ще одне. Ми їмо борщ такий весняний не часто, тому ми його готували, я заготовляю небагато. Ось такий я написала, що зелений борщ 2023 рік. Написала, я так розриваю на дві, тому що тут з двох сторін написано. Ось так. Тепер беру новенький пакетик. В кого контейнер, в кого місце є в холодильнику для контейнерів, робіть контейнери.
Я ось так набрала, розложила, кладу сюди нашу таку записочку, придавлюю, видавлюю зовсім, випускаю повітря звідси. І ось так зав'язую так, як вам зручно. Тут у мене в цій порції на два борщі буде. Ось так одна є, місце займає мало. Ось так я зроблю всі. Так ось і все. Дивіться. Повітря випустила. Плоска така плашечка. Всередині бумажечка, написано, що це. От, ось так. Тут у мене вийшло 4 отакі гарні пакетики. Це на 8 гарних борщів. Нам на двох вистачить. А ви дивіться по своїй порції. З цього всього, що я заготовила, залишила половину зеленої цибульки і половину селери. То я дрібненько посічу і складу у пляшечки. Буде мені на салатики або в супчик десь. Ось так, а з вами була, як завжди, я, Любов. Початок за наших заготовок розпочато.